Перший інклюзивний майданчик, тому він дуже необхідний для нашої громади. Ідея зародилася досить давно завдяки багаторічній праці з сім'ями, які в яких виховуються діти з інвалідністю. Ми зрозуміли, що діти не сильно мають можливість відвідувати якісь майданчики так, щоб взяти участь. Його будуть встановлювати в парку Боздоському. Це будуть і качелі, це буде каруселі, гойдалка, пісочниця, будуть інтерактивні різні дошки. Він буде комбінований, тобто для того, щоб соціалізувати дітей з інвалідністю.
Це перший буде інклюзивний майданчик у місті Ужгород. Взагалі таких інклюзивних майданчиків їх є всього декілька по Україні. Нам відомо про два. Це один у Львові, один у Харкові. Все буде створено таким чином, щоб дітки на кріслах колісних могли безперешкодно заїжджати на ці каруселі, з'їжджати. Поняття інтеграції і соціалізації таких дітей полягає в тому, щоб вони були не відокремлені від, від іншого соціуму, від інших діток, а саме проходили адаптацію і гралися поруч з іншими і мали змогу на це.